Вітаю! Мене звати Наталя Вуйтік, і ми продовжуємо вивчати числівник. На попередніх заняттях ми відмінювали кількісні й порядкові числівники, а цього разу зосередимося на правильному їх написанні. І трохи пограємо у дженгу. Думаю, ви пам'ятаєте гру, в якій складають вежу з дерев'яних брусків, а потім витягають по одному елементу з основи і ставлять на верхівку. Головне в цій забаві, як і на уроках української мови, бути зосередженим та уважним, не робити різких рухів і визначитися зі стратегією, як герой цього відео. Та перш ніж ми почнемо грати, нагадаю вам, що числівники за будовою поділяють на кілька груп. Прості, тобто такі, що мають один корінь. Тут усе просто, як у лічилці. один, два, три, чотири, п'ять. Також числівники можуть бути складні, тобто мати два чи більше коренів в межах однієї основи. тридцять, вісімсот, п'ятнадцять. І ще одна група за будовою – складені числівники, які складаються з двох і більше слів. Їх ми пишемо окремо. Наприклад, у стандартному наборі для дженги п'ятдесят чотири бруски. З них можна побудувати вежу висотою від двадцяти чотирьох сантиметрів. Розгляньмо детальніше числівники п'ять і п'ятдесят, про які вже згадували сьогодні. Річ у тім, що у числівниках п'ять, шість, дев'ять, десять ми пишемо м'який знак після Т. Так само м'який знак ставимо у кінці числівників від одинадцяти до двадцяти та в числівнику тридцять. Але варто пам'ятати про те, що у початковій формі числівників від п'ятдесяти до вісімдесяти та від п'ятисот до дев'ятисот м'який знак не пишемо ні всередині, ні в кінці слова, як от шістсот п'ятдесят. У непрямих відмінках числівників, тобто в усіх, крім називного, м'який знак вживаємо після літери, що позначає м'який приголосний, перед О та закінченням «ма». Наприклад, двадцятьма чи двадцятьома, шістнадцятьом. А от у коробці з дженгою є п'ятдесят чотири елементи. Отже, в орудному відмінку матимемо форму «граємо з кількома, п'ятдесятьма або п'ятдесятьома чотирма брусками». Набагато більше знадобиться елементів, щоб повторити чи навіть побити рекорд жителя Аризони Тайстара Валіанті, який на одному вертикальному бруску на столі надбудував вежу із чотирьохсот вісімдесяти п'яти таких самих дерев'яних деталей. Його досягнення зафіксоване у книзі рекордів Гіннеса. Відео із побудовою вежі на вертикальному бруску подивилися більш ніж сто дванадцять тисяч разів.
Утворімо порядковий числівник від ста дванадцяти тисяч. Отримуємо сто дванадцятитисячний. Порядкові числівники, останнім компонентом яких є сотий, тисячний, мільйонний, мільярдний, пишемо одним словом, і перша частина в них стоїть у родовому відмінку, крім числівника сто. Наприклад, тридцятишеститисячний, восьмимільярдний, але стотисячний, стомільйонний. Повернімося до м'якого знака і зауважмо, що ми вживаємо його у непрямих відмінках числівників, що позначають сотні, до того ж у першій частині. Трьохсот – скількох – родовий відмінок, шістьмастами – скількома – орудний відмінок, восьмистам – скільком – давальний відмінок. У непрямих відмінках м'який знак пишемо й у збірних числівниках, крім двоє, семеро, восьмеро. Наприклад, п'ятьох гравців у дженгу обрали з дев'ятьох собак. Ми ж знаємо тепер, що собаки грають не гірше, ніж люди. А от саму гру Дженга винайшла британська дизайнерка Леслі Скотт і вперше презентувала разом із компанією з виготовлення іграшок у Лондоні тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Числівник тисяча дев'ятсот вісімдесят третій складений. Нагадаю вам, що у складених числівниках ми пишемо всі слова окремо. Прототипом цієї популярної забавки стала гра з дерев'яними кубиками, яку придумала родина Скотт на початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Знову маємо складений порядковий числівник і складові його напишемо окремо. От уже тридцять вісім років гра Дженга – улюблена розвага будь-якої компанії. Але перш ніж ви побіжите будувати свою вежу, завантажте, будь ласка, конспект уроку і виконайте завдання. І навіть якщо ваша вежа впаде, ми все одно побачимося на наступних уроках української мови. Тому до зустрічі!